Це друга частина. Розтушовуємо сам цей. Ой. Я вдихаю. Я просто співав руську музику, бо я і за Росію, і за Україну. Пани за то не винуваті, мене Путін і Зеленський не за то винуваті. Не жми, не ми. Цей блиск. Я цей блиск так хотіла і тепер перехотіла. Ще консилер буду наносити. М, Ось так. Це беру і ніве, і нівею беру. Ось це беру. Е, Буде друга част- частина, як я буду складуватися у, на пікнік. Зараз буде.